Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка. У нас у мене дві посилочки, два подаруночка з Instagram. Значить, що тут? Тут іграшка, тут було не один переможець, а п'ять переможців. Кому яку іграшку вони положили, це я не знаю, але вона е, має бути дерев'яна, це еко, еко-іграшки. Зараз подивимось, що воно таке. У мене двоє діточок. Подивимось, буде, чи вона актуальна по віку. Згідно. Все безкоштовно, вони вийшли на зв'язочок, привітали. О, бачите, тут дивіться, не одна. Три кутики, ось така. Раз іграшка, два іграшка і три іграшка. Ось така, бачите? Ну що, давайте подивимось, але вони тут запаковані. Може, давайте ми маленьку одну відчинимо, да, подивимось, що воно таке з собою уявляє ці іграшки. Ну, тут видно, да, що це дерев'яні кубики, до них ти збираєш згідно малюнку тварини, чи що тут, а ось лодочка, тваринки якісь. Ну, а це, я так розумію, вчити таблицю множення та дробі. А тут що? Ну, тут теж щось таке ось вкладаємо, таке красивеньке. Дякую, дуже несподівано та гарно. Так. Наступне е, комфі розігрувала венти-, вентилятор. Було три переможці, кожен отримує вентилятор ROTEX. От. Безкоштовна доставка, вийшли на зв'язочок, привітали, зразу відправили, на новій почті прийшла, отримала. Він має бути, е, ну, е, якого кольору? Чорний з, е, чорний з помаранчевим. Так, подивимось, подивимось. Бачите, запаковано все гарнесенько. Ну, подивимось, що всередині, бо, бачите, коробка трішки, е, як це вона? Постраждала. Ну, я сподіваюся, що коли коробка, да, постраждала, але е, що, що внутрі в неї не, не, не постраждало. Так, що тут? Таймер сорок сантиметрів діаметру, сорок ватт, поворот на дев'яносто градусів. Ось така річ. Вони, ці вентилятори, наскільки я розумію, по вісімсот дев'ятнадцять гривень. Продають в себе на сайті. Скільки воно коштує в магазині, я не знаю. Значить, що, я покажу, що він є на е, наявності, а фото його зібраного, да, я потім при, приложу, бо це буде займатися, бо це, вважаю, чоловіча справа, це не моя. Ось такий помаранчевий, бачите? Ай, все посипалося. Ось.
Вентилятор Rotex. Дякую велике. Чекайте в кінці відео гарні, гарні фото. Вже, я сподіваюся, зібраний вентилятором, який працює. Все.